Поговоримо про санкції теж, але так закінчуючи думку, що
Це, це просто другий фактологічний елемент, який був озвучений, по суті, на великій прес-конференції, да, де було багато чого сказано, але по факту, якби, фактів, ну, як таких фактів не дуже багато.
та, от другий фактологічний, п'ятдесят днів.
Тільки перше – сімнадцять патріотів, і друге – це санкції.
Та, п'ятдесят днів дає Путіну для того, щоб схаменутися, а як ні, то санкції, вторинні санкції по державах, які купують енергоносії в Росії. Тобто для того, щоб не купували енергоносії в Росії, що максимально просто. Що, відповідно, що зробить, вдарить по економіці Росії, що, відповідно, що зробить, зменшить їхній е, фізичний, економічний і грошовий ресурс. Але я вже чув про дев'яносто днів, пам'ятаєш? дев'яносто днів вводились санкції на дев'яносто днів, та, чи то вони на дев'яносто днів мали вести, чи не велись. Факт тому, що ці всі історії не закінчились, грубо кажучи, нічим. З кількома країнами існують якісь процеси по податках, по тарифах. Це ми вертаємось, так, так нагадаю глядачам, до тарифних воєн Трампа, які чим закінчились, Василю? Чим?
Просто відкачуванням назад цієї історії.
Все. Тобто це ринки обвалило, на цьому хтось заробив, і це повернулось назад. Але тут знову ж таки, я так тішуся, які ми розумні з Василем, хто як нас послухає, як не ми, не похвалить, як не ми самі. Ми ось цю всю історію розкладали з санкціями початок червня. Наші поїхали, наша делегація поїхала в Сенат лобіювати і адвокувати цей законопроект. І ми сиділи і говорили, що він то буде, він то рано чи пізно ухвалиться в якомусь вигляді, але це буде елемент торгів, торгів з Путіним. І так воно і лишається, цей елемент торгів. Тобто він до останнього відтягує. Чому п'ятдесят днів? А просто канікули в Сполучених Штатів на літо підуть. <laughs> І новий політичний сезон почнеться в вересні. Тому, знаєте, як то кажуть, війна війною, а канікули в американців, в американських політиків за розкладом. Так що ви, це я до того, що кажу, рожевих окуляр не одягайте, велику переможеньку з сімнадцяти патріотів, санкцій, всього іншого не робіть. Ми далі в процесі, ми далі в цій грі з Трампом, ми далі за цим столом, де є карти, де вони постійно перетасовуються, ми використовуємо їх, не використовуємо їх. І оцей процес триває. І якщо ви думаєте, що цей процес наближить закінчення війни, ну, мене це дуже сильно, знаєте, кожен раз просто перероздавати карти, чекаючи виграшної комбінації, це може бути дуже-дуже довгий шлях. І от зараз він виглядає, в нас десь так і виглядає. Тому що за цим столом, на жаль, не лише Україна, Росія і США, а ще низка гравців, і хтось готовий допомогти, хтось не готовий допомогти. От Китай відразу сказав, що підставимо плече росіянам, все буде хорошо, підуть до них китайські грошики. Тому, друзі, в цьому плані треба, а, зафіксувати, що ми ламаємо якусь певну таку о, лінію спілкування з Трампом, переходимо на більш якісний новий період. Я все ж таки так хочу сказати, що ми дотискаємо перші певні процеси. На весь світ ми заявляємо, що ми змогли ем, Не просто там лягти під Трампа, чи здатися, чи ще щось, а налагодити роботу. Україна дала весь сигнал світу, свою суб'єктність про те, що ми можемо спілкуватися, що ми можемо дотискати, ми можемо на інших умовах брати зброю, ми можемо навколо себе робити коаліції охочих партнерів, ми можемо знаходити кошти на ці гроші, ми можемо дотискати навіть Трампа, який говорив, що Путін, Владимир, мій друг, і все буде хорошо, е, ну, довести Трампа до того, що він буде пригрожувати вже Путіну санкціями. Я вважаю, на сьогоднішній день з того, що ми могли би мати, згадуючи скандал в овальному кабінеті і панічні настрої українців в лютому місяці, і зараз, що є зараз, це хороший результат.
Кілька моментів. Перше, те, що було в овальному кабінеті, це реально скандал і катастрофа була для України. І ну тут, тут вочевидь, вочевидь, напевно, ми були не зовсім готові до сприйняття тих сучасних нових умов, в яких ми опиняємося зараз у відносинах з Сполученими Штатами.
Безумовно.
Після цього, після цього добре, що була зроблена низка роботи, скажімо так, але на той момент ми, вочевидь, та зустріч, яка була зроблена, і той скандал, який виник, це показувало нашу неготовність. І це дуже велике питання, ну, до управлінських рішень загалом команди президента. Я думаю, ми, ми далі про це поговоримо. У мене там є свої думки, міркування щодо змін в Кабміні. Це точно тема сьогодні у нас теж для обговорення. Це дуже велика управлінська проблема.
Важливо.
Але пункт номер один. Тобто була реальна проблема в Білому домі. Друге, зробили багато роботи. Зокрема, угода про мінерали, вона реально відкрила певні, певні двері для е, партнерства зі Сполученими Штатами. <laughs> Вона, врешті-решт, відкрила двері до е, прем'єрства для Юлії Свириденко, знову ж таки, забігаючи наперед на наступну тему. Е, але це однозначно підхід інший до Дональда Трампа, який ми трошечки зуміли, ось те, що називається, намацати. Там ще є низка моментів, ми про різні часом речі говорили, і реально в тяглості, якщо подивитися за останні три місяці, ці підходи були, були знайдені. Але в мене, знаєш, от ти, до речі, дуже гарний такий пасаж дав про те, що п'ятдесят днів, чому вони саме на п'ятдесят днів впроваджується ця відстрочка для Путіна, тому що американці йдуть банально на канікули, а для них це святая святих. У мене була інша історія, у мене була інша теорія одразу, як тільки були озвучені ця дата в п'ятдесят днів. Вона, я, до речі, можливо, навіть і один із перших її в Телеграмі в себе опублікував, не знаю, далі воно понеслося вже, тому що багато хто побачив ці паралелі. п'ятдесят днів – це вчора, чотирнадцятого липня, було озвучено після переговорів Трампа і Путіна, які відбулися третього липня, тобто одинадцять днів до цього, був телефонний дзвіночок між Трампом і Путіним. І тоді, як писало видання Axios американське, про те, що нібито Путін сказав Трампу, що, мовляв, Дональде, впродовж наступних шістдесяти днів, тобто впродовж наступних двох місяців, літніх, відповідно, липень плюс серпень, я планую провести масштабний наступ на Україні, на Україну, на, на територію України, в Україні і захопити чотири області, які значаться в російській конституції: Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську.
Угу.
А, і от в мене таке склалося враження, що коли Путін третього липня озвучив цю, ці слова про шістдесят днів, від третього липня до учора минуло якраз таки, ну, десять, ну, плюс-мінус, там, одинадцять днів, і Трамп таки каже: п'ятдесят днів залишається у Путіна для того, щоб або повністю зганьбитися, або підтвердити якусь свою е, силу. Плюс до цього всього, ці п'ятдесят днів, вони символічно цікаво дуже, завершуються другого вересня. друге вересня – це е, річниця вісімдесятиріччя завершення Другої світової війни, тому що вона закінчилася е, ну, не зовсім восьмого травня, адже потім ще був е, японський фронт, Японський фронт.
Ну так. Так, ну, то ж були бойові дії в... Да.
І другого вересня закінчилася загалом Друга світова війна. І от Китай планує великі масштабні святкування на друге вересня, власне, можливо, так само до цього приурочено. І тут якраз таки роль Китаю дуже цікава. Ти згадав про Китай, що Китай так відкрито заявив, що він буде підтримувати Росію. У мене взагалі складається таке враження, що от, ну, якби реально все в світі така велика павутина зав'язана, велика шахівниця. І чому Путін став таким модним пацаном? Чому він почав так, так, ну, в розмовах з Трампом е, своєму другу Дональду кидати, що, мовляв, я там за шістдесят днів, ти мене не зупиняй, я за шістдесят днів позахоплюю в Україні чотири області, що, звісно, є маячня, е, але тим не менше. Е, тому що минулого тижня сталося визнання Ван Ї, е, міністр закордонних справ е, Китаю, він озвучив, що Китай не може дати Росії програти. Це фактично офіційне визнання участі Китаю на стороні Росії. Тобто це не було таємницею раніше, що Китай підтримував Російську Федерацію, а зараз він просто, ну, відкритим текстом сказав, що ми підтримуємо.
Так.
Не без участі Китаю е, і північно-корейські війська в найближчому часі можуть е, з'явитися. Все це відбувається не без участі Китаю. Тому мені здається, що Путін такий розкачав собі е, трошечки біцуху і вирішив цією біцухою програти перед Трампом. А для Трампа, ну, для нього все як червона тряпка для бика. Китай все, зразу забрала падають, він нічого не бачить, просто мчить, як той бик, на червону, на червону тряпку і починає її смалити ту Російську Федерацію. Хоча все рівно цих п'ятдесят днів відстрочки, і твоє пояснення дуже цікаве насправді, що просто банально розуміє він, що, ну, буде недієздатний Сенат, щоб ухвалити ці всі, власне кажучи, санкції впродовж найближчих п'ятдесяти днів. Але і третій ще аргумент є, чому п'ятдесят днів, от якраз таки, ну, дуже цікаво корелюється в контекст нашого по суті, з тобою телеграм, ой, боже, телеграм, ютуб каналу «Третя світова», який ми разом з колегами ведемо, тому що я думаю, Трамп буде так само дивитися за поведінкою Путіна не тільки в Україні, що він там буде або ганьбитися, як я кажу, і остаточно нічого не захопить і не виконає своєї цієї.
Ну, Покровськ може захопити, давай так.
Ну, покро... я маю на увазі, ну, чотири області, те, що він говорить. Тобто це, це нереальний сценарій, і, і, і Трамп буде дивитися, чи Путін не зганьбиться повністю.
Нереально, це неможливо.
Ну, або Путін здобуде якісь додаткові переговорні аргументи. Але ще й якраз таки на початок вересня припадають навчання Запад двадцять двадцять п'ять. І в залежності від того, якою буде ця підготовка до навчань, яким буде настрій, атмосфера до цих навчань, тому що вони реально розглядаються як елемент потенційної загрози наступу де-інде, наприклад, на країни ті ж самі НАТО. І якщо це справді от буде все так розгортатися, то я думаю, що Трамп буде просто змушений, ну реально буде просто змушений застосувати серйозніші речі проти Путіна, якщо він буде бачити цю його войовничість і на навчання Запад двадцять двадцять п'ять, які відбудуться в Білорусі.
Моя ставка така, що санкції відбудуться, війна триватиме, Китай включиться активніше, і це ми все побачимо під фінал року. Тобто не за п'ятдесят днів, не за сорок, не за шістдесят два. І що відбуде, ось це моя, мій прогноз. На жаль, він такий, тому що я не бачу якихось адекватних обумовленостей, що росіяни мали б зупинитися. Я розумію одну річ, що росіяни могли би зробити перерву, якби вийшли би на адміністративну межу Донбасу, себто Донецької та Луганської областей. Але я і цього не бачу до кінця року. Це занадто великий об'єм фронту, занадто великі, великі ресурси потрібні для цього. На жаль, мені, знаєш, кожен раз, коли я так говорю, дуже просто там про Покровськ, ще якесь місто, мені аж так посередині мене передьоргує, бо знаючи, що таке війна в цьому плані, що таке бойові дії, і як важко треба буде там відходити чи вчиняти якісь дії. Головне не робити, знаєш, знову ось фортецю Покровськ, та, ти все правильно показуєш, таке формують виродки, це напівкільце таке навколо міста, намагаються його зробити. Ситуація зараз дійсно не є прям там критичною. Це, це, це відверто, зважаючи на те, які ми обороняли міста, в яких умовах і в яких е, можливостях, то ситуація така, що е, на сьогодні не треба там робити і кричати про втрату населеного пункту. Але якщо росіяни зберуться докупи саме в цій ситуації, то це їхній максимум на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я так вважаю, скажи тут ти свою точку зору, ти ось недавно лише робив огляд мапи бойових дій і присвячував цьому там шмат своєї уваги.